Вітаю, друзі! З вами знову я, Андрій Случак, і ви мене дуже приємно вразили. За 2 дні холодної війни ви мені набрали 300 переглядів. Але дечого не вистачає. От би трішки би лайків, було би краще. На цьому відео ви маєте виправитись. Лайк, підписка, коментар. І сьогодні для вас історія України. Український шлях до незалежності. Починаємо. На території України заселялися ще з часів давнього палеоліту древніми неандертальцями та кроманьйонцями, які були вправними мисливцями на мамонтів та збирачами. Саме представники середньостогівської культури вперше одомашнили коня. Потім було заселено легендарними кімерійцями, яких потім витіснили їхні родичі скіфи. В цей час відбувається грецька колонізація південного узбережжя України. Греки і скіфи вели активну торгівлю. Саме елліни надали українським назвам скіфи, яку використовували аж до 17 століття. Потім скіфів замінили сармати, жінки яких часто брали участь у війнах, що породило легенди про Амазону. І на історичній арені вперше з'являються слов'яни, про батьківщину яких, за однією з теорій, є Дніпро. Потім зароджувались слов'янські державні центри. Одним з найбільших був Київ. У 9 столітті Київ захопили вікінги під керівництвом Олега Віщого, а потім створили Київську Русь Рюриковичів. Найвідомішими князями тоді був Володимир Великий та його син Ярослав Мудрий. Останній здобув тестя Європи. Його дочки та сестри одружувалися з правителями Візантії, Швеції, Норвегії, Польщі, Угорщини та Франції. Під час Володимира та Ярослава Русь досягла найбільшої могутності. Вона простяглась від Чорноморя аж до Балтики. У 1187 році в літописах вперше згадується назва Україна. Тоді так називалася територія поблизу і на південь від Києва. А потім монгольські війська швидко розгромили та спронулювали Київ, 50-тисячне населення якого зменшилось 10 разів після Патиєвого погрому. Найвідомішим руським князем тоді був Данило Галицький. Від Папи Римського він отримав титул короля, через що постало Руське королівство. Його спроби звільнити від впливу монголів зазнали провалом. У наступному столітті рід Данила урвався. Його державу поділили між собою Польща та Литовське князівство. Литовське князівство Швидко запозичували культуру та мову. Наприкінці 14 століття монгольська держава Золота Орда занепала і втратила вплив у регіоні. У 15 столітті виникла незалежна держава Кримське ханство, яке стало васалом Османської імперії. А потім козаки збудували фортецю Запорізьку Січ. Козацькі загони брали активну участь у війнах з Османською імперією, Кримським ханством, Московським царством. У 16 столітті Польща і Литва об'єднались в Річ Посполиту, а українські землі переходили до складу Польщі. У 1648 році розгорілася національно-визвольна війна на чолі з Богданом Хмельницьким, який за допомогою своєї армії та за допомогою кримських татар розгромив деякі посполитві. Ці перемоги створили країну Гетьманщину. А потім Хмельницький уклав військовий союз з московським царем. Проте цар використовував цю угоду, щоб розпочати поглинання Гетьманщини. А у 1705 році домовився Річ Посполитою про поділ українських земель. А потім у 1708 році гетьман Іван Мазепа спробував поширити Україну. Він заручився підтримкою шведського короля Карла XII і виступив проти московського царя Петра І, але війська союзники зазнали невдачі. Далі Гетьманщина поступово втрачала економію, а у 1765 році владу гетьмана було скасовано. Через 10 років російські війська розруйнували Запорізьку Січ. Потім Російська імперія зруйнувала Кримське ханство, зруйнувавши попередні докладені договори з татарами. Всі українські люди, які були в складі Російської імперії, там і залишились. Решта увійшли до Австрійської імперії. А потім українцям видали Валуївський циркуляр, який обмежував та забороняв видання текстів українською мовою. Заперечували сам факт її існування. У складі Австрійської імперії українці мали більше політичних та національних прав. Сюди втікали деякі представники української інтелігенції з-під російського гніту. Тут 1890 року створили першу політичну партію РУП.
яку очолив науковець та письменник Іван Франко. У другій половині 19 століття на території України розвинулись промислові центри Південної і Східної України. Також населення Києва протягом 19 століття збільшилось в 10 разів, Одеси в 20. Перша світова війна принесла мільйони смертей, занепад і розпад імперії та утворення національних держав. Українці теж в 1917 році проголосили Українську Народну Республіку. А також в 1919 році ця держава об'єдналась з рештою України. Потім українці прожили голод, примусову, рівень життя був низьким. А потім всі решта країни опинилися в комуністичному СРСР. В Україні теж було створено самостійну державу УРСР. В 30-х роках українці пережили голодомор, який спричинив близько 4 мільйонів смертей. А Сталін все це дивився і над цим і думав. А потім на українські землі прийшла Друга світова війна, яку почала нацистська Німеччина спільно з СРСР. Війна дала можливість Радянському Союзу захопити території Західної України та Південної Одещини. Але через 2 роки Німеччина окупувала всю територію України. Ціною великих втрат своїх нових союзників та допомозі США Радянському Союзу вдалося повернути втрачені території. Україна в цій війні втратила близько 8 мільйонів людей, 3 мільйони загинули в боях, більше мільйона українських євреїв загинули через Голокост. В травні 1944 році радянським режимом було депортовано більше 300 тисяч кримських татарів. А після війни до складу УРСР було приєднано Закарпаття. А також в 1954 році півострів об'єднали з радянською материковою Україною. Рівень життя УРСР був низьким. Середньої радянської зарплати не вистачало, щоб купити телевізор, не кажучи вже про автомобіль. Навіть мандарини чи джинси у складі УРСР були недоступними. У 1986 році в Україні вибухнув четвертий енергоблок на Чорнобильській атомній станції. Ця катастрофа стала одним з найбільших техногенних лих. Її відчули десятки країн Європи.
А потім вже в Україні тепер не президент Янукович. 24 серпня 1991 року у 91 році парламент України проголосив незалежність, а в грудні 90% громадян підтримали це рішення. Далі Україна пішла дорогою доволі важких трансформацій у напрямку побудови. Незважаючи розпад СРСР, Росія почала вторгнення в 2014 році та окупувала Крим та частину Донецької та Луганської областях. А у 2022 році почалася повноцінна війна на підкоренням усієї України. Але українці відбивають російську атаку та завдали багатьох дошкільних поразок агресору. Друзі, підписуємося, ставимо лайк, коментуємо. Всім па-па!